Всім привіт! Мене звати Оля, і в цьому відео я покажу вам, як зробити таку собачку з головоломки, яка називається Змійка Рубіка, ну або просто змійка. Зараз я її розберу і покажу. Ось починаємо, ми розташовуємо її ось так. Просто у мене вона повністю в кадрі не влізає. Ось, загинаємо її ось цю решту частину ось так. Раз, два. Ось так у нас має вийти. Далі ми ось цю пропускаємо і наступну загинаємо двічі. Ось так. Далі знову загинаємо ось цю двічі. Ось так раз, два. Далі ми загинаємо ось так. Раз, два. Ось тут дві пропускаємо. І ось тут знову загинаємо. Раз, два. Знову ось так загинаємо. Раз, два. Ось цю одну пропускаємо і ось тут знову загинаємо. Раз, два. Ось дві пропускаємо і знову загинаємо. Раз, два. Загинаємо ось так. Раз, два. Ось так знову загинаємо. Раз, два. Тепер ось так загинаємо. Тобто повертаємо. Раз, два. І ось цю ось опускаємо. Раз, два. Ось така собачка у нас вийшла. Напишіть у коментарях, чи сподобалась вам така рубрика, чи ви би ще хотіли би, щоб я показала, як робити фігурки зі змійки Рубіка. І, до речі, Бог тебе любить. Бувайте!